Будь ласка, про що були ці 5 років?
В нашому випадку це було про реформи. Я радий, що за ці 3 роки моєї роботи як міністра ми змогли лібералізувати авіацію. Українці в підсумку отримали в 10 разів дешевші авіаквитки. Монополія на авіаційному ринку була усунута. Запущено більше 10 нових аеропортів, відновлено їхню роботу. Ми розпочали системно будувати дороги. Ми отримали ріст в морській галузі. І це ті результати, за які можу гордо звітувати, тому що до мене цього не було. Чомусь тільки вдалося зробити саме мені.
Чи не побоюєтесь ви, що у разі перемоги Володимира Зеленського пан Коломойський спробує відновити свій вплив на авіаційну галузь?
Дивіться, можуть бути різні ситуації, але я впевнений, що суспільство насправді стає модерним. І я не допускаю, що хтось знову зможе робити свої феодальні володіння в тій чи іншій галузі. Я навпаки передбачаю, що реформи будуть продовжуватися, і я насправді не бачу якихось серйозних ризиків, що хтось набереться нахабства і скаже знову ж таки, що це моє. Це держава і це політика держави.
Якщо до вас прийде чи зателефонує Коломойський, що ви йому скажете?
Ну, я не бачу причин такої розмови і підґрунтя для такої розмови. Насправді, єдина точка дотику, яка в нас була, це була по авіації. Тут ми крапку поставили, і навпаки, зараз в цій ситуації я підтримую міжнародні авіалінії України, бо нам необхідно зберегти українські компанії на ринку авіаційних перевезень.
Чому Петру Порошенку не вдалося? Ну, якщо ми бачимо зараз попередні результати, ми можемо про це говорити, ну, за 2 години будемо про це говорити, але тим не менш.
Поки що результату я ще не бачу. Єдиний результат, який я знаю з повідомлень ЗМІ, що пана Зеленського викреслено з списку учасників кварталу 95, і його гастролі не заплановані, починаючи з травня. Але про що це може свідчити, я не можу тільки здогадуватися. В випадку Петра Порошенка я вважаю, що він дуже багато зробив для країни, і Україна є суттєво іншою саме завдяки йому. Помилки, так, очевидь, вони були. Так, очевидь, можна було робити багато речей швидше і краще, можливо, зовсім по-іншому. Але тим не менше, він зробив важливі речі, він зберіг державу. І ми змогли вибудувати потужну міжнародну коаліцію проти Путіна. Це те, що не зробив жоден український керманич впродовж 20 і більше років української незалежності нової. В випадку подальшого, я думаю, що це крапка. Це всього лише одна із багатьох битв, які є в Україні.
А чи є ще хтось тут з ваших соратників з Народного фронту і з уряду?
Я щойно зайшов, тому не готовий сказати. З уряду я бачу на вході віце-прем'єрів і міністрів, але по прізвищах зараз не готовий говорити, бо тільки ви мене зупинили першим на вході.
Дякую вам.
Дякую вам.